Ідемо далі. Собачок порід, яких хочете, зустрінете. І ось, ось вони, рододендрони. Дивіться, вони прям букетами. Прям букети, букети. Ось я вам покажу один. Прям букет. Гарний такий. Полянка із голубих квітів. Гарно. Чудова прогулянка. Гарна природа, озеро, тихо. Тут прямо стіна. Ось бачите, із цих рододендронів. Трошки інший колір. Ось я вам покажу так здалека. Дивіться, як гарно. Я не знаю, чи камера це все так передає, оцю красу. Підходимо, дивіться, які гарні кольори. І ці квіти — це щось незвичайне. І тут у нас кафе, парк, невеличка зупиночка на кафе, на кофе і... Окей. І тут ось є обеліск. І там було написано, що потрібно тут собачок держати на поводку біля цього обеліска. Невеличка така зона для діток, для прогулянки. Все зроблено з дерева, дуже гарно. Так, у нас невеличкий такий пікнік, у нас тут капучино і сольона карамель. Дуже смачно, да, дуже смачно. Я вже відкусила все. Ой, по столу покачала, де птічки бігали, тепер буду їсти. Ми йдемо далі гуляти після нашого невеличкого відпочинку. Чуєте, самольоти літають. Ми знаходимося біля Хітроу, тут недалеко біля Віндзора, аеропорт Хітроу. Так, ідемо далі. Ми їхали десь годину до цього місця, да? Десь годину ми їхали. Да, десь годину. Ось Оскар. Спереді люди, он, з собачками. Собачок ви тут побачите різних порід, яких тільки ви ніколи не бачили, <laughs> ви можете побачити в Англії. Собачки тут різні.
І Оскар тут. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь, не забувайте написати якийсь коментар. І гуляємо далі по таким чудовим місцям. А впереді, бачите, спереді, вон великі дерева, ото все рододендрони, і тут вони білого кольору. Гарні, гарні. В цьому відео у нас природа, відпочинок і більш нічого. Для праці, щоб робити, треба заряджатись, енергію брати, черпати з природи. Я люблю природу, люблю подорожувати. І від цього я маю, отримую багато енергії. Дивіться, які квіти, які рододендрони, дивіться. Прям букети, букети, краса. Дивіться, що нам дарує настрій? Природа. Яка краса. Ну як нею не насолоджуватися і не отримувати задоволення? Ось тут, дивіться, такий колір, рядом ось розовий, а далі он жовті кустики. Гарно, дуже гарно. А спереді, он, дивіться, ось червоний. Зараз йдемо сюди до червоного. Ага. Це червона азалія. Ой, це азалія, Оля, да? Це вже не рододендрон, це азалія. Дивіться. Яка краса. Дуже росте отаким великим кустом. Уже вітер утих, але ще пасмурно. Уже я сняла. Я сказала, вітер утих, а він вроді сразу почав, ось чуєте, дерева шелестять від вітру. Ну, а ми йдемо далі. Тут також невелика зона для відпочинку, морозиво, кафе. Можна посидіти, відпочити. Он туалети. Зараз зайдемо в туалет. Якщо хочете, я вам покажу, які туалети на природі в Англії. Поки нікого немає, то зніму. Туалет. Заходимо в кабінка. Ну і тут мило, де руки помить, посушить. Це все безкоштовно.